Пропоную вам рецепт голубців із кабачків. Готується ця страва швидше, ніж звичайні голубці. Не потрібно витрачати час на парення капусти та завертання у неї начинки. Спробуйте собі приготувати цю страву. Буду чекати від вас відгуків та вподобайок. Розпочинаю з кабачків. Два молодих великих кабачка вагою по 500 грам помила і обрізала все зайве. Далі за допомогою виделки проводжу, злегка надавлюючи, по кабачку. Це роблю для того, щоб рівно нарізати на слайси повздовж кабачка. Ось такий лайфхак. Можна все нарізати за допомогою великої шатківниці, але у мене такої немає. Нарізані кабачки довгими тоненькими слайсами перекладаю до зручного посуду і зверху їх посолила, щоб вони пустили свій сік та стали більш м'якими. А кусочки, які невдало нарізані, і бокові частини нарізаю на дрібні кубики, які додам до фаршу. Далі пів цибулини нарізаю теж на дрібні кубики та молоду моркву натираю на терці, вона у мене маленька. Насипаю певну кількість рису та промиваю його під водою 2 рази. Далі сковорідку ставлю на вогонь і вливаю олію та викладаю овочі. Тушкую їх на середньому вогні 3-4 хвилини. До кип'ячої води всипаю промитий рис і з моменту закипання варю 5 хвилин. За овочі не забуваю, перемішую. Потім через сито зливаю воду з рису і промиваю під холодною водою. Зажарка з овочів та рис охололи, готую начинку. Змішую в мисці вказані інгредієнти. Кабачки вже пустили свій сік, його зливаю, а також кабачки стали м'якими та еластичними. З ними легко можна працювати. На слайс кабачка викладаю начинку і скручую у вигляді рулета. І начинку гарненько поправляю пальцями з обох боків усередину. З даної кількості інгредієнтів у мене виходить 29 голубців. Перекладаю їх у форму, у якій буду запікати, але перед запіканням роблю заливку. До тарілки додаю сіль, томатну пасту та сметану і заливаю водою, все добре перемішую і заливаю зверху голубці. Томатну пасту з водою можна замінити на томатний сік.
Далі відправляю в духовку і запікаю. Готові голубці зверху поливаю сметаною та посипаю зеленню. Смачного! Всім дякую за перегляд і чекаю від вас вподобайок. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще не підписались, щоб не пропустити нове відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!